Друзі, і всім привіт! І ви дивитесь Єву Українку. І сьогодні я для вас запишу відео, як я буду з моєю подругою прокачувати, ой, не прокачувати, а робити neon pet. Я буду робити <laughs> неон пчолку, а вона буде робити пунктирне яйце. Ось вона така от миленька. Ось. А перед початком цього відео поставте лайк та підпишіться на мій канал. Гарного вам перегляду! Так, друзі, ми вже йдемо робити неон. У нас вже хочуть і в салон, і попити моя пчолка хоче. Ось зараз. Де її яєчко поділось? Знову ось добре. Ми зараз візьмемо, наприклад, ось це. Так, і зараз ми поїдемо. Так. Вона мені сказала, що в неї хоче питомець поїсти. Ось. Так, зараз. От де її яєчко. Так, зараз ми зайдемо. І ми підемо поїмо з ним разом. Так, ідемо і. Ой, а що реально тут? Ха-ха! Тут можна лазити. Ось, ну добре. Так, тут у всіх все забито. Так. Зараз ми поставимо. А, воно в неї не хоче їсти, напевно, хоче. Так, зараз ми положимо. А, ні, не треба нам ложити. Зараз ми підемо, точніше, поїдемо додому. На моїй любимій білячій машині. Білчій машині. Ось така от вона гарненька. Ось мені дуже вона подобається. Це моя любима машина із всіх машин в Adopt Me. Ось так. Зараз ми з вами поїдемо додому. Так, друзі, я вже вдома. Так. Зараз я положу Лізу покупатись. Також її пунктирне яйце, мою пчолку. Ось, друзі, я, звісно, вибачаюсь, але мені коли затрейдили ось цю, ну, першу пчолу, вона була райд. Ось, в мене вже був прокачаний уровень, ще мені брат цю допоміг пчолу докачати. Ось. Так, друзі, Ліза на хвилинку відійшла, але зараз я поки що буду без неї прокачувати. Ось. <clears throat> Поки вона там До речі, друзі, я вам гарантую ставити ось такі от приманочки. З них може випасти гроші і так далі. Ну, там питомці, якщо у вас мало питомців. Я думаю, цим всі знали, ну, я для новичків кажу так, а я зараз поки що положу Лізу та пунктирне яйцо поспати. Так, зараз. Ой, зачем я її положила? Так, кладемо пчолку, і я за ними спати ляжу. Так, друзі, зараз ми з вами поїдемо ну, в ліс. Ось на білячій теж машині. Тільки спочатку мені треба телепортнутись до спавну. Зараз телепортнемося. Так, і зараз ми на роликах, певно, доїдемо. Так, їдемо в ліс. Так, друзі, я вже в лісі. Ось зараз ми тут. Вибачте, в мене трейд. У мене є наліпки, тому ізвиняйте. Так, бі. І тепер беремо пунктирне яйце. І зараз його теж положимо. Так, у нас Ліза вже поспала. Зараз я положу її купатись. Так. І моя пчолка поспала, і її пунктирне яйце теж поспало. Ось так. Зараз ми її пунктирку візьмемо. Так. Пунктирне. Так. Так, ідемо разом. І зараз вже в мене половина уровня є. Так, зараз ми тепер. Так, ми їдемо на нашій скоростній машині. Ми їдемо. Що це взагалі було? Ладно, що мені так багато кидають, щоб я прийшла, ну добре. Ми зараз їдемо на площадку, а потім в больницю. Ось, пусть вони побігають, а ми з Лізою підемо на батутики. Ліза пішла їсти. <laughs> Ну, я <laughs> поки що за неї завдання виповню. Отак от. Так, добре, ми зараз всі разом попригаємо на батутику. Угу. Ой.
А, це значить, на маленькому батуті так работає, певно. Да. Так, зараз ми телепортнемося знову в город, щоб не тільопать. Так. Зараз ми бігом дійдемо до больниці. І там якраз напоїм. Так. Зараз я кину трейд. Так. <laughs> Даєм їй городське яйце. Ну, вона відклонила добре. В принципі, мені її набирати не треба, тому що я можу телепортнутися додому та її набрати в будь-якому случаї. Ось, друзі, а ви поки що в коментарях пишіть, чи вам знімати і далі про Adopt Me, чи знімати там про Brookhaven або про інші ігри. Тому що в мене вже немає ідей, що знімати. Так, я зараз, щоб скоріше копились баксики. За мною хтось бігає. Так, щоб скоріше в нас копились баксики, я зараз поставлю стойку. І ми поставимо спеціально 2, тому що за 10 баксів нас ніхто нічого не буде купляти. Ось. Можна взагалі один. Так, мені кинули трейд, почекайте. Що я тобі можу дати? Ось таку от ультрарідку Road Runner якийсь. Ось так. Зараз последній, друзі, трейд і все. І ми. А, ми можемо все-таки потрейдитись, так як в нас ще завдань немає. Так, друзі, ось ще одне завдання — це поїсти. Пчолка наша хоче. Ось. Друзі, мене чомусь це якийсь котик тягне до себе. Я не знаю чому. Ну, я дом. Тренд. Що? Ей, друзі, нічого я не розумію. І. О, о, Кінь. Ага, ну, кинула. Ну, не так. А. Вау!
Клас, ну, у мене такий є. Нет, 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 извиняюсь, но у мене такий домик есть. Ось, чувак. Извиняюсь, но. Ой. Сейчас мы, получается, сейчас в школу підемо, тому що в мене якби кормимо нашу бджілку. Вона хоче поїсти і попити. Ось, до речі, в мене вже 3651. Ось, друзі, я вам коротше, чекайте відео. Ще я буду купити, коротше, 8 тисяч і чекайте відео по відкриванню яєць нових. Ось тому я для вас приготую це на відео. Ось. Тому ось так от. Ой, так, друзі. О, зараз ми поїдемо додому. Ось, друзі, я не беру пунктир на яйце, тому що у мене не вистачає. Так, напевно, ми зараз отак от зробимо. І зараз поїдемо. Так. Зараз я Лізу зброшу, Пета зброшу. Де у нас Ліза? Ось Ліза. І ми так от поїдемо, щоб було все чесно. Ось так. Ми їдемо до нас. Ну тільки що ж була в школі. А, можна було і так, але чомусь в стовби можна в'їжджати, а в дерева ні. Де логіка? Ну ладно. Так. Зараз ми покупаємо наших ребяток. Ось. Друзі, ще чуть-чуть залишилось і все. Так, друзі, це шикарно, тому що Ліза захотіла їсти, а як я їй скажу, щоб вона поїла, якщо вона пішла їсти? Норм. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, друзі, до нас під'єдналась Ліза. Вона вже тут, я так розумію. Так, мені або хтось заплатив, або це почали завдання. Так, друзі, зараз ми з вами, певно, зараз підемо в школу. Так. Ага, так. Угу. Так, друзі, а на цьому наше відео закінчилось. Кому сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Ліза вам пише всім па-па. Ось, да, вам теж всім па-па. Ставте лайк ще раз і підписуйтесь на канал. Дякую, що ви подивились це відео. Ждіть другу частину.